Можна обіймати? Я легенько.
В той момент, коли я п'ю каву, можливо, якогось мого однолітка, ну, зараз вбивають окупанти. Все залежить від людей, але, як на мене, цей ворог ніколи не змінюється. Він як був, вони як були 300 років тому моральними виродками, так вони зараз і лишились. Вони впливали психологічно, пробували впливати, вони втручались в наш радіоефір. Набираю маму і думаю, що я буду казати. Такий думаю, скажу: мам, привіт, я в госпіталі, типу, якось не ок, типу, ну, може злякатися. Коли лежиш в окопі, а там, наприклад, дощ іде, а ти не встиг накритись, там тебе заливає, а паралельно ще може артилерія обстрілювати. От, то різні думки в голову йдуть.
Це найкраща робота в світі!
Вітаю, я Ірина Кирилович, і сьогодні на Суспільному ми говоримо з нашим колегою, фахівцем діджиталу, а нині офіцером Збройних сил України Леонідом Мацієвським. Вітаю вас, Леоніде. Дуже дякую першочергово за захист, за боротьбу і за те, що ви погодилися на розмову сьогодні. І зараз ви на реабілітації, бо отримали поранення 5 січня. Як почуваєтеся? Взагалі, які були ушкодження?
Ну, я ще зараз на лікуванні знаходжусь. Це так, я маю можливість уже нарешті більш-менш вільно ходити. І стало, в принципі, загалом завдяки нашим лікарям трохи легше. От, то маю змогу прийти. Поранення отримав 5 січня неподалік міста Кремінна. Ось там в мене поцілив, на мою думку, то був снайпер, тому що був одиночний постріл. Ось, який пробив мені бронежилет. На ньому була там задню плиту. Ось, і мені зачепило легеню. Куля трохи змінила свою траєкторію, вона вилетіла через верх. Ось, зачепила легеню. В мене був, може, медики будуть знати, що таке гемопневмоторакс. От, вогнепальний перелом 4 ребер. Завдяки тому, що мої побратими швидко зорієнтувались і вони надали мені необхідну домедичну допомогу. Ось, по факту, заклеїли мені те місце там, де в мене виходило повітря зі спини фактично. От, і евакуювали мене звідти. І завдяки фактично цим людям я живий.
Ви на службі з червня, хоча могли залишатися в тилу і тримати інформаційний фронт, продовжуючи свою роботу тут, на Суспільному. Чому все-таки вирішили взяти до рук зброю?
Я в якийсь момент зрозумів, що інформаційна діяльність – це все дуже класно, але Мені було психологічно некомфортно. Некомфортно від того, що я можу, наприклад, вийти на вулицю Михайлівську, випити кави, а в той момент, коли я п'ю каву, можливо, якогось мого однолітка, ну, зараз вбивають окупанти. Це було не окей, мене це гризло. Ну і я прийшов, відповідно, в військкомат. І в військкоматі сказав, що я хочу залучатись.
Ви цьогоріч одружились уже, будучи мобілізованим, будучи в війську, як рідні сприйняли те, що ви йдете воювати?
У мене найкрутіші батьки в світі. Вони сприйняли абсолютно моє рішення з повагою, вони мене завжди підтримували. В мене найкраща дружина в світі, і, відповідно, вона також, хоча вона не хотіла б, ясно, щоб я ризикував своїм життям, як і батьки, але вона теж з повагою прийняла моє рішення, і вже навіть після того, як я мобілізувався, вона погодилась зі мною одружитись. Це все-таки показник, як на мою думку. От, ясно, що вони не хотіли, можливо, щоб я ризикував життям і йшов в Збройні сили в той час, коли в Україні війна, але, ну, я не хотів інакше, тому я от долучився, і вони були тут завжди моїм найнадійнішим тилом, якщо мені потрібна була якась допомога там.
Як відреагували на поранення, як ви їм повідомили про це?
В мене телефон спочатку мій, він лишився там в одного з побратимів. От, тому я не міг відразу набрати. У мене був другий телефон з собою, але без сім-карти моєї. Я попросив у чоловіка одного, який там теж проходив лікування, може, де це було, в Краматорську. Це було десь 1:30 ночі. Попросив його телефон, щоб зателефонувати, повідомити рідних. Набираю маму і думаю, що я буду казати. Такий думаю, скажу: мам, привіт, я в госпіталі. Типу, якось не ок. Типу, ну, може злякатися.
О першій годині ночі?
Перші 30, та, щоб я про таке говорив. Потім думаю, може скажу: мам, я поранений. Зразу, ну, поранений, якось щось непозитивне якось. Я телефоную, кажу: алло, мам, в мене буде відпустка. <laughs> От, і вона така: що з тобою? Бо з чужого телефону, наприклад. От, ясно, що хвилювались дуже сильно, але кажу, що в мене все окей, у мене таке, ну, поранення.
Перед відправкою вашою на бойові позиції, якою була підготовка? Що це? Це були навчання, бойові навчання?
Я був офіцером запасу, молодшим лейтенантом. Тобто у мене була така підготовка в Житомирському військовому інституті, яку я проходив, але вона потребувала вдосконалення, і це вдосконалення мені дали відразу після мобілізації. Протягом 24, якщо не помиляюсь, днів я проходив підготовку на базі Одеської військової академії, де були просто шикарні військові, Спеціалісти, які саме, можна сказати, учасники бойових дій, вони не на словах знають, що таке захищати батьківщину, де вони надали мені усю необхідну теоретичну і практичну підготовку в тому, як потрібно керувати підрозділом, десантно-штурмовим взводом, як потрібно планувати такого роду операції і, в першу чергу, як потрібно думати головою. Підготовка була досить хороша, і коли я приїхав в бригаду свою і зустрівся з командиром бригади, він запитав нас про те, як оцінюєте свій рівень підготовки. Я сказав, я оцінюю свій рівень підготовки на 4 із 5. Чому? Тому що в мене ще не було бойового досвіду на той момент. Ну, але бойовий досвід, він така штука наживна, от, тому там його вдалося здобути.
Перший бій, який він був і де?
Важко мені сказати стосовно цього. Це було на початку грудня, теж на напрямку Сватова-Кремінна, коли нам потрібно було зачищати там одну із посадок. От. Коли якби ми мали вести штурмові дії, але фактично в той же ж момент, як же їх культурно називають, противник. От, противник почав вести там спроби штурму щодо нас, наших позицій. Доволі цікавими методами. Вони впливали психологічно, пробували впливати, вони втручались в наш радіоефір, видавали, наприклад, старшому на позиції, який там був, що це говорить нібито я, але я ніколи не говорю російською. І вони там російською до нього зверталися і питали, як обстановочка. От, пробували взяти наші позиції з криками «Аллаху Акбар». Ну, це типово для православної Росії. От. Але там була спроба нашого оточення. От, тому це був такий цікавий досвід. От.
Які території ви звільняли? Я знаю, ви воювали на Харківщині, далі що було?
Ну, Харківщина це була, ну, як для мене, доволі просто. От, тому що коли ми опинились там уже на Луганщині, Донеччині, коли, ну, я конкретно, можна сказати, опинився, то це абсолютно дві різні історії. Тому що Харківщина – це була максимально круто продумана з нашого боку, нашим керівним складом операція, до якої було залучено купа ресурсів. І по факту ми змусили ворога там втікати.
Щодо ворога, противника, як змінився він за період вашої служби? От, кажуть, там на початку вторгнення вони очікували, що їх тут будуть так гарно зустрічати, потім трошечки вони згуртувалися. От з червня і до моменту поранення. Які були зміни?
Ну, міняється їхня там, можна сказати, спосіб дій. Там, якщо говорити там про вересень місяць, наприклад, то вони тікали.
От, якщо говорити про жовтень, вони теж тікали, потім це тікання сповільнювалося. От, ну, та це на моїх, можна сказати, напрямках, бо десь вони не тікали. От, в деяких позиціях вони намагаються там гризтись в землю. Все залежить від людей, але, як на мене, цей ворог ніколи не змінюється. Він як був, вони як були 300 років тому моральними виродками, так вони зараз і лишились. Тому що дуже багато хто дивується там Бучі, наприклад. Я не здивований був. Ну, типу, тому що я знав, що був Батурин, наприклад. От Батуринська трагедія. Багато хто дивується, що в Ізюмі були масові поховання там проукраїнських людей. От. То я не здивований, бо в мене моя ж, в принципі, рідня гинула від Голодомору. Той самий ворог, яким керують, я не знаю, що, якесь безумство просто. Але, ну, не варто їх недооцінювати теж, тому що як-не-як це доволі сильна армія, і дуже кльово, що ми можемо дати їм по морді.
Ви активно ведете свої соціальні мережі, там публікуєте відео, зокрема з війни, і як ви працюєте там, і називаєте це, що це найкраща робота в світі. Чи був такий момент, що пожалкували і хотіли повернутися сюди, на Суспільне, на своє місце роботи?
Не знаю, коли лежиш в окопі, а там, наприклад, дощ іде, а ти не встиг накритись, там тебе заливає, а паралельно ще може артилерія обстрілювати. От, то різні думки в голову йдуть. Але про те, щоб вернутись, ну, по-перше, я не можу цього зробити. Це просто зараз... Для цього треба якісь там, боже, хабарі давати, прости господи, я таке не можу робити. От. А по-друге, ну, я морально це не можу зробити. Я себе почну зневажати, мабуть. От, в такі моменти. Ніколи не пожалкую про те, що це ніколи не буду думати, що це якась не найкраща робота в світі, тому що ніде ти не отримаєш таких емоцій, ніде в тебе не буде досвіду захисту батьківщини, як тут, ніде в тебе не буде досвіду можливості там бити окупанта, виганяти його звідси, і ніде не буде досвіду, буде максимально потім причетним до того, що це буде, можна буде сказати, це моя перемога.
Як ви ставитеся до політиків, які зараз відносно недовго прослуживши в ЗСУ, отримують звання, отримують нагороди, іменну зброю, як, до прикладу, голова обласної ради, який служить, отримав нещодавно Володимир Федоренко?
Я не знаю, в принципі, мені невідомо те, чим займається в Збройних силах Володимир Федоренко, чи Федоренко, перепрошую, якщо там.
Ну, не конкретно прив'язуючись до нього, я говорю про політиків.
Можливо, він... Та. Просто, можливо, ця людина справді виконує якусь бойові задачі, просто я не знаю. Якби там я, наприклад, не розповідав в соцмережах, наприклад, те, чим я займаюся, то навряд чи б хтось би теж знав. От. Та вони, якщо це не заслужено, я думаю, що ці люди хай самі відповідають перед своїм сумлінням, і хай самі відповідають, в тому числі і потім там перед Богом, я не знаю. Тому що я, наприклад, знаю бійців з 24 лютого, які воюють, які стільки вже накришили противника. От, цього, і вони не мають якихось таких от нагород. Оце несправедливо. Я б хотів би, щоб ми частіше нагороджували. І хотілося б, щоб ці нагороди швидше доходили до людей. І мені дуже сумно, коли вони доходять до людини, коли вона вже загинула. Оце максимально не окей.
Що найскладніше на цій війні?
Втрачати людей. Мені є кілька от людей з моєї роти, за яких мені дуже сумно, от, за те, що вони загинули. Їх дуже сильно не вистачає. От, наприклад, це там командир моєї роти і головний сержант моєї роти. Одного було псевдо Шаман, іншого було псевдо Кошмар. Це максимально героїчні люди, які пройшли там оборону Києва, Ірпінь, Гостомель. От, за допомогою дій і рішень яких було багато життів наших бійців збережено, і багато тих бійців противника, от, то вони були втрачені, ті життя у них, в окупантів саме. От, вони загинули, може, якщо не помиляюсь, 31 жовтня. От. І це були максимально круті люди. Зараз зареєстрували дві петиції про присвоєння їм звання Героїв України.
Посмертно.
Посмертно, та. Це зареєстрували саме от їхні побратими. І хотілося б справді, щоб їх і в такому плані теж відзначили. Тому що ці люди, те, що я знаю, вони заслуговують. Бо от Кошмар, наприклад, він був кошмаром для ворогів. Страшним кошмаром. Там, наприклад, по радіоперехопленням ми чули, як про нього говорили, «Когда ви завалите этого Деда Мороза». От. Тому що він, ну, стримував там з кулеметом досить серйозно там наступи орків. От. А кошмаром він був для ворогів, та. А от для мене в тому числі, хоча я його знав дуже мало часу, порівняно там із людьми, які служили з ними там кілька років, там із контрактниками, а от для таких людей він був батьком. От.
От втрачати от таких людей – це максимально погано, тому що кажуть, що ми стаємо сильнішими під час цієї війни. Та, але ми втрачаємо найкрутіших. От.
Леоніде, якою має бути наша перемога? Це звільнення території, це припинення вогню. На вашу думку, вже як офіцера ЗСУ?
У нас, на відміну від окупантів, сформоване бачення перемоги. Ну, вони не мають бачення цього, от, що буде їхньою перемогою, і це тисне на їхній моральний дух. У нас це бачення сформоване, слава Богу. Ми говоримо про те, що потрібно вийти на адміністративні кордони нашої держави 1991 року, що це буде перемогою. Але тут в мене виникає пару питань, відповідно, тому що я не впевнений, що якщо ми суто вийдемо на ці кордони, відіб'ємо Крим і таке інше, то про те, що вони полишать свої настрої щодо захоплення України. Що їм не заважатиме продовжувати робити якісь мобілізації, у них лишаться свої ресурси, свої території,
Ну і загроза обстрілювати ракетами територію.
обстрілювати в тому числі, та, наприклад, ракети не вічні, але вони все одно можуть це робити, наприклад. Повна перемога для мене – це знищення Збройних сил ворога, максимальне приниження цій державі за те, що вона зробила, нанесення цього приниження їй через знищення Збройних сил, накладання репарацій, тому що вони мають відповідати, ми не маємо це відбудовувати за рахунок коштів платників податків українців, щоб у них бажано дрож така по тілу йшла від думки про «можем повторити».
Що найперше ви зробите після нашої перемоги?
Я не п'ю. Взагалі не вживаю алкоголь, я нап'юсь. Вперше і востаннє. Ні, ну тобто я не помру після цього. <laughs> Боже. От, але я спробую, як це, от, вжити алкоголь, можна так сказати. От, оце я зроблю, от тоді можна буде розслабитись.
Я дуже вам дякую. Дякую за захист, за боротьбу, за все, що ви робите. І ми щиро віримо, що ця перемога буде якнайшвидше. Я Ірина Кирилович. Сьогодні ми спілкувалися з офіцером ЗСУ Леонідом Мацієвським. Залишайтеся на Суспільному.